Спортивний макіяж. Зараз я вам покажу деталі, які, на які важливо звертати увагу, коли ви йдете на тренування. У мене сьогодні зал, де буде багато людей, і мені треба, як завжди, виглядати достойно, тому поїхали. Дуже важливим нюансом в спортивному макіяжі є праймер, тому що він дозволяє доглядати за обличчям і тримати його в формі. Я беру ось такими широкими рухами, наношу його на обличчя, обов'язково на зону носика і щічок, тому що саме ця зона у мене з куперозом, дуже вбирає все, що на неї даєш, тому сі сі крем найкращий для тренування в залі, тому що він продовжує зволожувати вашу шкіру, коли ви тренуєтеся, і створює дуже класний натуральний вигляд. Я його наношу на долоньку, потім ось так пензликом тонким шаром розношу на обличчя. Він має багато функцій, і одна з них перекривати оці мої почервоніння, мій купероз і продовжувати доглядати за обличчям. Тому для залу я завжди обираю сі сі крем, адже це один з найкращих кремів, які дозволяють шкірі дихати. Чому важливо використовувати сі сі крем в тренуваннях? Тому що ваші руки торкаються вашого обличчя. Якщо ви тренуєтеся в залі і торкаєтеся, наприклад, матів, то ця інфекція, яка є на матах, вона потрапляє у вашу шкіру, яка би вона не була доглянута, але її потрібно захищати. І саме такі крема, які продовжують доглядову функцію, і є одним з найкращим захистом для вашого обличчя. Тому, дівчатка, не, ніколи не нехтуйте отаким кремом для вашого макіяжу. Коректор для шкіри навколо очей і оцей трикутничок молодості – це є один з важливих запоруки для того, щоб ваше обличчя виглядало свіжим. Тому я вас прошу не нехтувати цим засобом для того, щоб забрати ознаки недоспаних ночей. І ось так легко пензликом це все розтушувати аж по щічках, для того, щоб він прекрасно переплівся з тональною основою і ваше обличчя виглядало свіжим. Тому, дівчатка, навіть для спорту коректор для шкіри навколо очей є просто найкращим вашим помічником. Цих три важливих елементи я використовую, коли роблю свій спортивний макіяж. Праймер як база, для того, щоб це все гарно трималося і легко розносилося. сі сі крем як зволоження і вирівняння тону. Ну і, звичайно, що коректор для шкіри навколо очей, щоб забрати ознаки недоспаних ночей. Тому навіть для спортивного макіяжу ось такі три кроки зроблять ваше обличчя мотивуючим вас до тренування. Не нехтуйте своєю красою навіть на тренуваннях і обирайте безпечні засоби, які дають можливість вашому обличчю дихати.
Прозора пудра у спортивному макіяжі – це просто самий головний топчик. Вона закріпляє макіяж, дає сяяння вашому обличчю і не дає можливості перетворити його на маску. Тому ось такими класними легкими рухами, будь ласка, не забувайте закріпити ваш макіяж. В спортивному макіяжі я не використовую рум'яна, але я використовую хайлайтер, щоб сяяти і надати об'єму своїм вилицям. Ось такий гарний простий рух на щічку і обов'язково на повіку. Все просто, стильно, зі смаком, дуже легко і дуже-дуже емоційно. Завжди закріпляю свою європейську стрілочку будь-якими тінями ось таким способом. І виходить дуже красиво, стильно і без зобов'язань. Туш в спортивному макіяжі дуже класна, коли вона стійка. І ви будете знати, що нічого не станеться з вашими очима, окрім того, що ваші вії будуть подібні на крила і будуть дарувати крила вам для ваших тренувань. Тому туш обов'язково. Для свого тренування я обираю олівець, який створює форму, робить красивий відтінок губ і покриваю його просто сяючим блиском. Тоді у мене губи доглянуті, зволожені, дуже красиві. І це просто насолода. Насолода, коли ти тренуєшся, дивишся на себе в дзеркало і розумієш, що ти сяєш, сяють губи, сяють очі, і ти для себе найголовніший мотиватор у всьому, починаючи ранок від маски, догляду, макіяжу, продовжуючи його мотивувати, продовжуючи цю мотивацію в кожному своєму кроці. Адже дивлячись на себе в дзеркало, ти там бачиш ту, заради якої ти стараєшся. Що я обов'язково ставлю з собою в спортивну сумочку, це деоколон. Це є засіб, який зі мною на тренуваннях завжди, адже він нейтралізує негативні запахи. Запах поту, запах інших людей, які потіють. Тому навіщо мені так, якщо я можу зробити ось такий душ своєї косметички, кинути собі його, адже це пластмасова баночка в сумочку, і після тренування не приймати душ, а нанести його навіть на футболку, і рівно за три хвилини футболка буде пахнути скошеним сіном. А я просто чистотою, адже лотос і бамбук – це є одне з найкращих поєднань, які створюють ефект чистоти жіночого тіла. Важливий нюанс спортивного макіяжу. Обличчя повинно бути захищеним, але воно повинно дихати. Для цього я використовую сі сі крем, який продовжує зволожувати обличчя, коли ми рухаємося і виснажуємося на тренуваннях. Друге, обов'язково зробіть собі стрілочку, щоб зробити густі вії, бо так просто виглядає дуже гарно, а губки, промальовані олівчиком з блиском, додадуть вам мотивації, яку ми дуже часто шукаємо в комусь, а вона є в нас в тих п'яти хвилинах нюансах, які ми робимо, коли е, Створюємо для себе навіть спортивний макіяж, адже макіяж – це не просто фарбування, макіяж – це емоції, впевненість і все те, що ми потребуємо сьогодні особливо.
Навіть у найскладніші часи, коли втома і відчай стікають по плечах та не дають розправити крила, згадай, що кожна зморшка твоя – це досвід, кожна рана твоя – це мудрість.